Віра, що рятує. Хто вірує в Нього, не буде осуджений, а хто не вірує, вже осуджений, бо не увірував в ім'я Єдинородного Сина Божого. Пояснення. Ісус говорить, що віра в Нього відкриває людині шлях до прощення і життя без осудження. Той, хто довіряє Христу, стоїть перед Богом виправданим, бо приймає Божу любов і жертву Сина. А невіра несе осуд не тому, що Бог хоче покарати, а тому, що людина сама відмовляється від світла, яке дає життя. Бог пропонує спасіння кожному через віру в Ісуса Христа.
Молитва. Дякую Тобі, Господи, що в Христі Ти даєш мені прощення. Навчи мене триматися віри та не сумніватися в Твоїй любові. Дай мені жити з довірою та впевненістю в Твоєму спасінні. Амінь.